Тим часом на Росії нагородили свого агента Деркача. Нагадаю, друзі, що колишній депутат парламенту Андрій Деркач був звинувачений свого часу у державній зраді та позбавлений українського громадянства. Тепер він став сенатором від Астраханської області. Хоча, може, його нагородили, а може, він просто купив собі посаду, заробивши на багаторічній підривній діяльності проти України. Андрій Деркач був депутатом Верховної Ради, на секундочку, з 98-го року. Після початку широкомасштабного вторгнення він втік із України і, працюючи на російську розвідку, він координував в Україні центри, які мали сприяти швидшому захопленню України у перші дні повномасштабки. Саме він разом із Олександром Дубінським займалися операцією з дискредитації України та втручання у вибори США. Зокрема, вони мали дискредитувати Україну на міжнародній арені, погіршити дипломатичні відносини із Вашингтоном і завадити інтеграції в Євросоюз та НАТО. Тим часом наші правоохоронці нарешті завершили досудове розслідування у справі щодо держзради сина швидкої мами та коханця собачих ротів Дубінського, партнера Деркача. Нагадаю, що згідно з легендою російських спецслужб Дубінський мав кодове ім'я Буратіно. Слідство визнало, що Дубінський займався інформаційно-підривною діяльністю на користь Росії, поширював ворожі наративи, зокрема про вище політичне керівництво України. І це дуже гарні новини, друзі. Нарешті Дубінського судитимуть по серйозній статті за його головну провину перед країною, а не лише за незаконний перетин кордону. Ви будете сміятися, але навіть сидячи у СІЗО, Дубінський примудряється продовжувати свою інформаційно-підривну діяльність, як би смішно це не звучало.
Управление государственной охраны, УДО.
Люди, ви чуєте чи ні?
То есть,
Хто не є представником пана Дубінського, тобто його адвокатом? Ви ж
Так, друзі, це не молодий Савік Шустер на підпитку, а саме так зараз виглядає Олександр Дубінський. І він примудряється вести свої блоги із камери зали судових засідань.
друзья, всем привет! Друзья, всем привет! Друзья, всем привет еще раз. Печерский суд, стеклянный бокс. Добрый день, друзья. Место встречи изменить нельзя. Печерский суд, стеклянный бокс. Друзья, всем привет. Я сегодня снова в Печерском суде.
Якого працьовитого судового кореспондента все ж таки втратив телеканал 1+1 у 2019 році? Хоча насправді треба визнати, у Кремля ще не було настільки працьовитого агента із поширення дезінформації, пропаганди та ІПСО, який би так несамовито продовжував свою діяльність, навіть опинившись за ґратами.
Управление государственной охраны, УДО.
Люди, ви чуєте чи ні?
То есть,
Хто не є представником пана Дубінського, тобто його адвокатом? Ви адвокат?
Нет.
Попрошу покинути залу судового засідання.
В общем, ребята, нам выгоняют людей из зала, мешают нам работать, но это не суть.
Хто не є адвокатом?
Судячи з усього, працівники суду не сильно розраховували, що в залі судових засідань будуть знімати влоги. Але, як бачите, це Дубінському не завадило. А пам'ятаєте, як усе починалося? Ми ж з вами згадували нещодавно про дружечків Дубінського, Куницького та Бужанського, з якими він йшов на вибори. Тоді все так здавалося легким, що зараз вони прийдуть і будуть просто робити всіх разом.
Я Олександр Дубінський.
Я Ольга Василевська-Смаглюк.
Я Макс Бужанский.
Я Олександр Куницький. Я блогер.
Я телеведучий. Ми йдемо до Верховної Ради, і ось наша мета. Плюс нові обличчя в парламенті. Мінус Кононенко, Засуха, Баласинович, Одинець та Сабадаш. Вони вже зробимо їх разом. Друзья, всем привет! Я сегодня снова в Печерском суде.
Олександр Дубінський, судячи з усього, так сильно рве свою брехливу дупу, записуючи блоги навіть за грат, бо йому не дає спокою успіх Деркача, який безкарно втік з України до Росії і тепер має право скупти землі в дельті Волги, які росіяни називають Астраханською областю. Можливо, Дубінський вважає, що таким чином за його вірність Кремль теж надасть йому можливість щось обдерти, нагородить його, наприклад, Челябінськом, чи Клязьмою, чи Калугою. Але поки що в Дубінського залишається тільки можливість отримувати нові та нові підозри, з чим ми його і вітаємо. Хоча, незважаючи на те, що прокуратура видала йому цілий стос нового паперу, бери та читай, словниковий запас Дубінського ніяк не поповнюється. Старий пес кавучить одну і ту саму заїжджену пісню про Сороса.
Теперь это подозрение в госизмене про соросят. Оно уникально тем, что я фактически подозреваюсь в госизмене за то, что называл соросят соросятами. Говорил о том, что Украина находится в состоянии внешнего управления, а ряд чиновников Украины работают не в интересах Украины, а на иностранного дядю. 28 февраля Дубинский взял участь в телемарафоне «Тхне Соросу».
Де стверджував про зовнішнє управління соросят при владі, недоцільність внутрішнього та зовнішнього політичного курсу України, наголошував на необхідності негайного звільнення з посади тодішнього прем'єр-міністра Гончарука, оскільки той є представником соросят та не працює в інтересах українського народу. Таким чином, Дубінський виконав раніше надані йому злочинні вказівки. А прем'єр-міністра Гончарука уволил своим решением президент Украины Зеленский. Но уволил его Зеленский, а в госизмене за увольнение Гончарука обвиняют Дубинского.
Я тут навіть трошки розділю невдоволення Дубінського, бо у звинуваченні його у держзраді є певна частина несправедливості. Це треба визнати. Так, друзі, це треба визнати. Тому що на тому епічному пропагандистському збіговищі ватних вурдалаків, відьом та упирів було багато, а сидить лише Дубінський.
Американський мільярдер Джордж Сорос вирішив привласнити ні багато, ні мало, а цілі країни, зробити їх залежними. Особливо успішно він зайшов в Україну, створивши цілу мережу своїх агентів, своїх фанатів, американських грошенят. Сьогодні вони захоплюють Україну, а економіка і ВВП падають як ніколи. Про це вже неможливо мовчати, тому що уже звідусіль тхне Соросом. П'ятниця. Упродовж усього дня марафон на телеканалі ЗІК тхне Соросом.
От у тому, не побоюсь цього слова, телемарафоні, хто тільки не брав участь. Наприклад, такий видатний персонаж, як Ігор Мосійчук, який і досі несе свою пургу на відеомайданчиках у соцмережах.
Нахиба нам временно удерживать территории в Курской области, а сам же Зеленский говорит, что это временно, да? И министры так говорят, временно удерживать там территории и в то же время терять территории свои, украинские.
Або Василь Апасов був там ведучим, який нині бере інтерв'ю на Ютубі у всіх тих самих говорящих голів з етерів Медведчука, і з Мосійчуком включно.
Ребята, здравствуйте, приветствую всех на канале Апасов. Как всегда, выходим с самыми актуальными новостями, прямо с сенсационными практически и с самыми интересными гостями. Сегодня вместе с Игорем Мосийчуком будем разбирать нашу ленту событий за день, за неделю. Игорь, здравствуй.
Здравствуй, Василий. Здравствуйте, дорогие зрители.
І це я вже мовчу, що креативним продюсером всього цього взагалі-то була Наташа Влащенко, яка, як ви всі знаєте, тут уже воскресла і тхне Медведчуком далі.
Пентагон, бедняга, уже устал открещиваться. Просто апофеоз того, что было на Рамштайне, это заявление Остина, не Пауэрса, чуть другого, о том, что, вы знаете, Україна така потужна країна, в неї є так багато безпілотників, вона так ефективно наносить удари вглиб Росії, говорит нам Остин на чистом украинском языке, Что не надо ей давать дальнобой. Да вообще, ну что этот дальнобой изменит? Ну,
Тобто, ви бачите, із екранів Ютубів продовжує тхнути Медведчуком з усіма тими самими героями. Тому дійсно якось несправедливо, що Дубінський один, бо всі його друзі мають його супроводжувати і підтримувати в тому ж таки СІЗО.
Без кісток.